Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, засновника школи бойових мистецтв «Асгард» Сергія Зайця. Сергію, добрий день і радий вітати в студії.
Вітаю, Олег, вітаю слухачів.
А, не бачилися давно з тобою, і... але постійно бачуся і постійно е, мені мережа підказує: подивися, що у Сергія робиться, подивися, що там відбувається. Я одразу хочу розпочати з дуже-дуже приємного і, напевно, в першу чергу це дуже-дуже важлива інформація. Е, зараз ти мене виправиш. Сергій е, отримав чорний пояс е, з бразильське джиу-джитсу, і це перший чорний пояс на Вінниччині.
Бразильського джиу-джитсу. Так.
Точно. В Україні є чорні пояси?
Ну, думаю, десятка три-чотири на загал, да.
Є. І Вінницька область отримала перший чорний пояс з бразильського джиу-джитсу.
Да, так, який виріс в Вінниці від початку, як, ну, джиу-джитсу, то сім років, якби, скільки я в організації Зертім, то він так якби виріс в Вінниці в чорний пояс.
Угу. Ну, вітаємо, вітаємо тебе. Тут звучать фанфари, бах, бах, бах і так далі, і так далі.
Дякую.
А, ти вже почав говорити шлях, який тобі е, прийшлося здоля, здолати шлях, щоб отримати, вийти на такий рівень і отримати чорний пояс. Ти вже сказав, сім років.
Об'ємна праця. Ну, сім років я в, в організації Зертім знаходжусь, а так, ну, в принципі, якби самотужки я знаходив інформацію.
Угу.
Джиу-джитсу мені сподобалося дуже давно, це ще з перших ю еф сі чемпіонатів, коли Ройс Грейсі завдяки джиу-джитсу став чемпіоном. І цікавість була до виду, з торрента щось скачувалось, якісь там Фабіо Гуржель, майстрів.
Угу.
Тобто самотужки йшов, поки не познайомився з Ертім, з Вадимом Пузановим і з хлопцями, які там, ну, які розвивають джиу-джитсу в Києві.
Саме в Києві. У нас, е, чи можна казати про те, що най, найсильніша українська школа, найпросунутіша, це київська школа?
Мабуть, в Кропивницькому, там Євген, Євген Скирда нам на, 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 налаштував багато залів, працює здоровий зал, клуби прямо, і бази в них є для, для розвитку джиу-джитсу.
Там ще сильніше, так? Угу. Тобто,
Все українське, таким зі всієї України збираються на бази на них.
тобто там у них більш популярне це роз... більш сильніше розвинуто, значить більше популярності.
Ну, я думаю, я, я думаю, там пару тисяч людей на Кропивницькому займаються джиу-джитсу, дітей, дорослих, думаю, пару тисяч є, я думаю.
Ого. Це дуже багато.
Це багато, да.
Це, це, та, це дуже багато. Знову таки, для порівняння, Вінниця, от то, що тобі відомо, скільки займається, ну в тебе, по-перше, займається, скільки ще, можливо, є залів, є інші зали.
Ну. Є ще один клуб, ну, там побільше людей буде, там переселенець з Херсону приїхав, ну, під час війни.
Минулого, до речі, минулого ефіру ти казав, що от очікуємо. Ти тоді казав тільки, що очікуємо. Приїхав хлопець, це було десь два-три місяці після його приїзду, що він мав от щось організовувати.
Ну, да, він почав, тоді розпочав, і ну, зараз він непогано розвився, і, в принципі, і в нього десь, ну, думаю, чоловік тридцять сорок, може, теж займається людей.
Угу. тридцять-сорок. У тебе скільки?
У мене десь п'ятнадцять, зараз двадцять. Я набора не робив, під час війни поміняв чотири зали за весь час. У нас же зал був на будинку офіцерів, його розбили, і потім в Колосі нас приютили, але це літо було, час був, коли почався навчальний рік, да, нам просто не було місця, ми вже в один зал перебралися в другий район міста, його там закрили.
Угу. Навчальний рік.
І нарешті ми завдяки Василю Івановичу Аткідовичу, у нього зал, він ентузіаст, любить спорт, і в нього класний зал Ратібор, і там нас приютили, ми зараз там розвиваємося.
Угу. Е, якщо знову-таки звернутися до цифр, тобто е, на загал у Вінниці е, бразильським джиу-джитсу займається ну максимум півсотні, ну до сотні, отак я скажу, до сотні е, хлопців, ну можливо дівчат.
Ну, дивіться, Олег, е, чи, чисто бразильським джиу-джитсу, ну багато хто займається іншими видами і підтягує свій, е, свою боротьбу в джиу-джитсу, тобто паралельно займа, займаються.
Угу.
Тобто можна сказати, що ну, більше, ніж п'ятдесят. Тобто, ну, ні, дуже далеко, да.
Ну все одно це не Кропивницький. На жаль. Да? На жаль, на жаль.
У нас чуть-чуть Вінниця з джиу-джитсу відстає по Україні.
Е, я скажу так, е, чи, до речі, е, от, е, відстає, відстає за кількістю, а чи можу я, наприклад, сказати, відстає за популярністю? От таке питання.
Ну, так, популярність, вона ж вирішує кількість.
Да?
Чим більше буде популярним, тим більше людей зацікавиться.
Угу. Чому? А от чому? Чому е, джиу-джитсу у нас менше популярне? І що у нас більше популярне? Бокс, кікбокс, кіокушинкай.
Ну, бокс, да.
Що? Що у нас? Я так зараз гадаю.
Я би Вінницю таким назвав боксерським містом більше таки, да, да.
Все-таки більше боксерське місто.
Так.
А, але бокс не є, я так розумію, не є основою бразильського джиу-джитсу.
Там взагалі відсутні удари. Бразильське джиу-джитсу – це боротьба, і боротьба в, в основному в партері.
Боротьба. Угу. Тобто ті, хто у нас, я маю на увазі ті з дітей або ті з юнаків, які у нас раніше займалися або продовжують займатися боротьбою, або певними видами боротьби, то їм легше буде зайти в джиу-джитсу.
Ну, самбо, дзюдо – це рідні, і джиу-джитсу – це рідні види.
Угу.
Да.
Окей. Е, ще раз, е, а, і ще я хотів запитатися, я так обмовився, от мені цікаво, ну, це суто чоловічий вид спорту, чи дівчат також берете?
Дуже багато дівчат займається. Я би таким даже... Він універсальний, він і для дітей, для вік, людей, які вікові, для жінок. Тобто дуже він такий демократичний, інтернаціональний, він широкий. Тобто, е, багато дівчат. Багато дівчат. У мене дві, дві дівчинки зараз у мене займаються.
Угу.
Я маю бажання, щоб більше їх було.
Для, для дівчат це дуже хорошо. І елементи самооборони, і фігурку можна держати в, в тонусі, да.
Угу. В тонусі.
Тобто,
А відрізняється, до речі, от, е, чоловічий підхід, підхід чоловіче тренування або для хлопців, для дів... для хлопців і для дівчат. Є різниця чи е, вимоги одні й ті самі?
в принципі, ні, різниці немає. Все те саме.
А є загальні, е, якщо говорити вже про е, змагання, є окремо змагання для жінок і для е, чоловіків?
Так.
Наприклад, в Україні є?
Так, так. Окремі ж е, дівочі, жінки, діти.
Угу. У нас поки що, ми Вінниця, ми поки що туди нікого не... Ну, ніхто не представляє Вінницю на тих змаганнях.
Ні, є, є, є. Е, дівчинка з Зендакай, Гордієвська Настя, я бачу, от її батько, вони з Зендакаєм займаються, і вона паралельно джиу-джитсу.
Угу.
Бачу, вона непогано виступає на е, в рівневих чемпіонатах.
Ну що ж, будемо відслідковувати, будемо дивитися, що це, де це і як це. А тепер е- абсолютно традиційні запитання. З якого віку ти би радив, або, скажу інакше, ти береш до себе е- в групу в школу?
Можна з п'яти років. Вже можна з п'яти років починати працювати.
Вже можна.
Мені більш цікаво більше, ну, з дорослішими працювати, тому що це мій розвиток теж, коли я вчу, я і навчаюсь. Ну, з п'яти років. З п'яти років дітей можна брати, привчати і в формі ігри розпочивати.
Угу. Наскільки, окей, це питання, е, от я зараз хочу, щоб послухали е, батьки. Наскільки е, бразильське джиу-джитсу е, травмонебезпечне?
Порівняно з багатьма видами, воно менш е, травмонебезпечне. Дуже лояльно.
Ти сказав, ударів нема.
Ударів, да, да, відсутність ударів, потім боротьба в партері, тобто кидків менше.
Угу.
Ну, це вибір кожного тренера, можна давати бій, ну, тобто тут вольний такий момент, це підхід кожного тренера. Хтось дає більше в стійки роботи, хтось менше. Дітям можна давати менше, поки вони там акробатику роблять, поки розвивають організм, своє тіло. Ось, ну, мало, мало травм. Бувають, бувають, звичайно, як, як, да.
Ну, як у кожного, це ж контактний вид, не будемо забувати.
Так, так.
Так, а тепер, скільки, як правило, днів на тиждень треба займатися і скільки по часу кожне заняття?
Ну, мі- мінімально це три, три тренування має бути. Це, це той самий мінімум, який дасть якийсь результат. Жела, бажано, ну, чотири-п'ять, якщо є.
Ну, на початку досить трьох.
На три, три, три тренування на початку, да, і час, ну, в мене тренування йде в районі двох годин.
Багато.
Ну, дуже об'ємно і багато інформації дуже. Хочеться і нове вивчити, і, і старе повторити, і щоб переборолися, і підготовчих вправ дуже багато, які формують боротьбу, їх теж треба відпрацювати потрібно.
Угу.
Ну, є об'єм, великий об'єм.
Угу.
Від, від півтори до двох годин.
Ну, так, це треба вибрати. Це, да. А, так, три рази на тиждень, до двох годин. Е, і зараз... Як тебе знайти? Як знайти тебе і як знайти школу «Асгард»?
Е, Київська шістнадцять, спортивний е, клуб «Ратібор».
Окей, е, такі організаційні моменти ми закінчили, да? Е, скажи мені, будь ласка, от двадцять третій рік, ми вже з ним попрощалися, який, е, яким він був для школи? Яким він був для тебе, яким він був для школи?
Ну, багато часу, як за, під час е, війни вже за ці роки, два роки, чотири зала помінялося від того, як розбили зал. І, в принципі, всіми бродінням цим, якби набу, на, на, на набір не робив я. А трошки народу порозгубилося, як з одного зала, з одного району в інший.
Угу.
І тільки е, осінь я почав якусь рекламку робити, набирати дітей трошки. І зараз якби невеликий поток пішов дітей і підлітків.
Угу. Тобто
З дорослими зараз під час війни, то, в принципі, ну, розумієте, як якось, ну,
з дорослими, по-моєму, ще гірше.
ще гірше, да, да, да.
Да, по-моєму, ще гірше. Хіба що у дівчат. От зараз, напевно, тільки дівчат тебе може стати більше. От, да, може стати набагато більше дівчат.
<laughs> Да.
Це таке. А, е, тепер, якщо можна, е, що тобі відомо, як взагалі е, бразильське джиу-джитсу розвивається в Україні, і що би ти міг сказати? Можливо, якісь збори ви проводите саме по цій лінії, можливо, змагання якісь проходять. Ось така загальна інформація.
Є змагання, проходять і змагання, і семінари проводять майстри. На жаль, не приїжджають майстри з Бразилії. Бразиль, бразиль, бразильці приїжджали в мирний час, зараз вони сюди не їдуть. Але в нас вистачає своїх майстрів, той самий Вадим, Вадим Пузанов, то досить потужний такий методист, перший чорний пояс в Україні.
Угу.
Він в Україні почав розвивати джиу-джитсу, і там інформації хватає, можна до нього під'їхати, чи він приїжджає. До речі, чорний пояс мені дали в Вінниці. Вадим приїжджав, робив семінар навчально-тренувальний, проводив.
Та я дивився відео, от як тебе з двох сторін затягнули чорним поясом. Це, я так розумію, це такий ритуал.
Да, це ритуал.
Да?
Да, до речі, там ще Євген Чичуга, теж чорний пояс, він зараз несе службу в Збройних силах, і в нього вийшло приїхати на цей семінар, теж підтримати мене і вручити пояс.
Це ритуал. Я от... Угу.
Він, ну, ми спілкуємося спочатку, як я в Зертім, ми дружимо з Женєю.
Угу. Ну, от я всім раджу глядачам, слухачам знайти, зайти на твою сторінку, зайти на, на сторінку школи Асгард і подивитися. Дуже цікавий, до речі, такий ритуал. Знімають один, потім як вдягаю вдвох, вдвох це все робили з тобою. Я так думав, що там ух, зараз мужики там затягнуть. Як. Ні, ну це все ритуально так зроблено. А щодо популярності, от знову-таки, ти, як, як ти вже сказав, що набори, можливо, маленькі, тому що якби популярність не дуже, ну от в Кропивницькому багато, у нас в Вінниці набагато менше. Ем, взагалі, наскільки популярна бразильське джиу-джитсу, джиу-джитсу в світі?
Ну, Дуже популярне. Дуже популярне, так.
Ну, це не олімпійський вид спорту, так будемо говорити.
Це не олімпійський, він самобутній такий, він розвивається, чемпіонатів багато, рівневих чемпіонатів по світу дуже багато є. Якщо брати, наприклад, той же самий ю еф сі, там, як бої без правил, там, як у нас, то основна маса чемпіонів – це всі володарі чорного поясу по джиу-джитсу.
Угу, угу.
Тобто вид джиу-джитсу, він в арсеналі джиу-джитсу майже у кожного бійця є.
Оце от мене дивує. Е, іноді також от підкидають е, в мені таке відео, ну, різні там стрічки. І я дивлюся, там заявка, що це джиу-джитсу, там заявка бразильське джиу-джитсу, там заявка. Я думаю, ну чим же ж, от я не можу, наприклад, зрозуміти от, е, цієї родзинки боротьби, чому, що вона таке дає, що дозволяє перемагати. І дозволяє перемагати е, ударних бійців, ті, які мають удар конкретний і так далі, і так далі.
Ну, сам стиль джиу-джитсу, оце той вид, який чітко показує, що е, за допомогою техніки ти можеш здолати сильнішого і, і важчого за тебе суперника. Це от той вид, який розвиває відчуття твоє, арсенал тобі дає можливості вирішити свої питання.
Угу.
Тобто, ну, сам стиль, він дає, дає змогу, тобто, скажімо, перевагу над іншими.
От, до речі, я також зауважив, що деякі речі бувають... Е, виходить набагато більший і, і такий крупніший, скажімо. Виходить, я так думаю, що, що, що ж там буде?
Інтелект, інтелекту, інтелектуальний вид. Там, там от, е, ти доводиш своє тіло, що ти не думаєш, що тобі робити, а воно автоматом, да, відбувається там, от сама методика поставлена так, що ти розвиваєшся настільки, що ти не ганяєшся за людиною, щоб йому там щось там відламати, відірвати, а ти, а ти просто, а ти, ну, я маю на увазі в поєдинку, а ти ведеш свою гру так, коли він тобі сам щось віддає.
Автоматом. <laughs> Не треба. Обр, так, так, так. Скільки треба от, е, працювати до того, щоб дійти до того автоматизму? Я розумію, що це дуже неправильне запитання і це дуже індивідуально.
Ні, це, це правильно, це ще та відповідь, чому дві години тренувати? І чому три, і чому три рази саме це мінімальний мінімум три рази займатися?
Ага. Угу.
Чим більше годин ви... Ну, я, я люблю, знаєте, як учням, от, танці, да? Ви приходите в клуб і танці, люди танцюють. І ви дивитесь танці, е, якісь бальні танці, змагання.
Угу, угу.
То танці і то, а картинка різна, а назва, назва одна.
Угу.
Тобто так само і в бойових мистецтвах. Ти, ключове слово мистецтво. Ти розвиваєшся себе, ти доводиш до автоматичного, щоб тіло автоматично е, сприймало. Е,
Тобто ти, ти відтворюєш е, інстинкти, практично, до інстинктивного...
так, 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 так. Ну, так, так. Ти з'являються інстинкти, ти розвиваєш себе, інстинкти, в тебе появляються інстинкти, ти інтелектуально ростеш.
Ну, це дає джиу- це дає джиу-джитсу.
Ну, тому, напевно, і треба з п'яти років, для того, щоб
Приготовити, да, готовити тіло.
от раз, тільки клац, і от воно щоб спрацювало, і от моментально, щоб таке от було.
Да. Так, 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 так.
Е, окей, чи є е, якісь м- ну, такі спеціальні вимоги до, е, наприклад, способу життя, до е, проведення тих самих тренувань? Тренування проходять, наприклад, на свіжому повітрі, чи тренування можуть проходити будь-де, наприклад, і в залі, і на свіжому повітрі. Вони відбуваються на татамі, чи вони відбуваються на е, е, в килимі борців? От як?
І так, і так, і так.
Антураж. Я, де завгодно.
Ну, дивіться, у нас в, Ач...
Ну, крім підлоги, тільки на підлогі ви не кидаєте, да?
в Очакові у нас збори, які щорічно були до війни, там в павільйони на свіжому воз- е, п- повітрі ми займалися.
Угу.
Е, з- Змагання е, організатори зроблять влітку, можна на дворі зробити. А в- Ну, взагалі-то в залах, звичайно, в заклади, е, в в залах, де є і трибуни, де своя атмосфера е, спортивна. Тобто, ну, в- взагалі в залах. Старти такі масштабні в залах проводяться.
Угу. Окей, найближчі м- старти і найближчі плани на оцей двадцять четвертий рік. Можливо, кудись готуєтесь, можливо, вихід, виїзд.
А, бу- а буде це, буде видно, по як робота ляже, як будуть ходити діти, як займатися, будуть готові, ну, і с- одразу <laughs> заходимо на, на...
А є куди?
Да, є, в Україні проводяться. От десь має.
Тобто під час війни проводяться.
Да, да, є, є, є чемпіонат. Змагання проводяться по всім видам. Зараз ще такий, на, в нас почав розвиватися теж джиу-джитсу традиційне, не ваза, теж, ну, дуже споріднений з джиу-джитсу, але це вже якби республіканський вид, він вже під, підтримується м, державою.
Угу.
Ось, і, і по неваза багато зараз змагань, там різні версії, десь навіть з ударкою є джиу-джитсу, де вже більш такий розширений варіант.
Угу.
От. М, тобто,
А взагалі скільки є варіантів джиу-джитсу?
я вам зараз, Олег, не, не пересчитаю, дуже багато. Каже, в кон- конфесії свої відкриває. А так, от, як- якщо брати, то традиційне і бразильське, це два основних, от таких, що зараз культивуються в світі.
Угу. Угу. А, тобто, найголовніше це, ну я так розумію, ви вже маєте де займатися, да?
Так, слава Богу, да.
От, щоб тільки його ще не, нікуди воно не зникло цей раз. А, ви, до речі, от, ми говорили зі спортсменами, ми говорили із баскетболістом, ми говорили із паном Сергієм Краєвським про взагалі розповсюдження спорту. І була така теза, прозвучала така теза, що знову приходять до шкіл, ну зараз школи, школи у нас, ясно, на дистанційці, знову, на жаль, але коли е, дітлахи ходять до школи, то приходять до школи тренери, розповідають про свій вид спорту, приходять на уроки фізкультури, щось демонструють, приводять своїх вихованців, ну тобто проводять ось таку наочну рекламну е, агітацію. Ви так само робите?
Колись робив, да.
Да?
Зараз, да, в- на початку, як в Вінниці відкривав е, школу, е, зал, коли був у нас на Константина Василенка. Да, ходив по класам, на батьківські збори заходив, з, з батьками розмовляв.
Угу.
Це практикується.
Таке було.
Так, так колись тренер мене з другого класу забрав <laughs> на вільну боротьбу.
Тоже так пішов, та, так само пішов.
Так само, таким, да, таким самим. Зайшов в клас, е, харизматичний тоді такий, там, і все, ми всім класом побігли.
Угу.
<laughs> Вже, да, у нас через е, забор стадіон зразу був школою.
Одразу. Угу.
І ми вже після уроків. Так що це практикується, да. І так і треба людям доносити інформацію, розповідати про вид, який ви культивуєте і несете. Щоб вони розуміли, куди йде дитина, що лучше, що для них, що, що краще, що хуже, до кого.
До кого вона йде? От побачити того тренера, контакти, все.
Так, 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 так.
все. Ну що ж, я сподіваюся, що все буде гарно. двадцять четвертий рік е- буде не гіршим, а я скажу так, кращим буде, ніж двадцять третій. А маємо виходити з ефіру. Я нагадаю тільки, що сьогодні у мене в гостях був засновник школи бойових мистецтв «Асгард» Сергій Заяць. Перший і поки що єдиний чорний пояс е- бразильського джиу-джитсу у нас у Вінниці. З чим я ще раз тебе вітаю.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, е- зараз ми йдемо на музичну паузу. Залишайтеся разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.